Ну що, поїхали? Сьогодні поговоримо про щось справді фундаментальне. Про те, як кардинально змінилося спілкування бізнесу з клієнтами. Знаєте, старі правила вже просто не працюють. І якщо в голові досі сидить оця класична воронка продажів, є великий шанс, що клієнти просто вислизають крізь пальці, а цього навіть ніхто не помічає. Тож давайте розбиратися, чому ця традиційна модель тріщить по швах і що, власне, приходить їй на зміну.
Почнімо з кореня проблеми. Пам'ятаєте той акуратний такий логічний лінійний шлях, яким, як ми собі уявляли, має рухатися клієнт? Так от, це ілюзія. Роками бізнес покладався на модель, яка, зовсім не відображає, як люди ухвалюють рішення в сучасному світі. Настав час чесно подивитись, де саме ця система дає збій.
А ось це ключова ідея. Можна мати просто геніальну команду, ідеальне виконання, але якщо сама стратегія хибна, всі зусилля, по суті, йдуть у порожнечу. І от саме в цю пастку сьогодні потрапляє, на жаль, дуже багато компаній.
І це підводить нас до головного, можливо, трохи незручного питання. А що, якщо вся ретельно продумана, вивірена стратегія насправді базується на абсолютно неправильному розумінні клієнта? Така думка, знаєте, трохи протвережує, чи не так?
Сучасна людина буквально тоне в інформаційному шумі. От просто уявіть, нескінченний потік імейлів, якісь спам-дзвінки, непрохані повідомлення в LinkedIn, реклама в соцмережах – це страшенно виснажує і викликає постійну тривогу. І в цьому контексті старі агресивні методи продажів не просто не працюють, вони викликають відразу.
А ось подивіться на це візуальне порівняння. Зліва – стара жорстка воронка, яка намагається силою, знаєте, проштовхнути людину одним єдиним шляхом. А справа – те, що відбувається насправді. Шлях клієнта – це ж не пряма лінія. Це скоріше такий собі циклон, де людина може кружляти між етапами, повертатися, щоб щось перевірити, і рухатися у власному комфортному темпі.
Тож, як виглядає ця нова, значно точніша модель? Зустрічайте циклонний шлях покупця. Це стратегічна концепція, яка створена саме для того, як люди купують сьогодні, а не вчора.
Ось як це працює. І знаєте, що тут найцікавіше? Ця модель не лінійна. Вона не намагається змусити клієнта йти вашим шляхом. Навпаки, вона рухається разом із ним, підлаштовуючись під його потреби на кожному кроці. Це підхід, який будується на довірі, а не на тиску.
Ця модель охоплює 8 чітко визначених етапів. Все починається з передусвідомлення, коли людина може навіть не здогадуватися про існування проблеми, і веде аж до постійного обслуговування, де задоволений клієнт перетворюється на справжнього амбасадора бренду. Тобто ця концепція охоплює весь життєвий цикл, визнаючи, що відносини не закінчуються в момент продажу.
Гаразд. Отже, ми маємо нову стратегію. Але які інструменти потрібні, щоб усе це втілити в життя? А ось тут ми переходимо до технологій, і, зокрема, до месенджер-маркетингу.
Месенджери – це вже давно не просто додатки для спілкування з друзями. Вони перетворилися на надзвичайно потужні бізнес-платформи. Сьогодні це абсолютно незамінна частина і продажів, і підтримки, і, що найважливіше, побудови довготривалих відносин із клієнтами. Чому? Бо це відбувається саме там, де люди проводять чи не найбільше свого часу.
Якщо зазирнути в найближче майбутнє, можна виділити три ключові тренди, які будуть визначати успіх у месенджер-маркетингу. Це гіперперсоналізація, омніканальна присутність і, звісно, штучний інтелект та автоматизація. Давайте швиденько по кожному пройдемось.
Гіперперсоналізація – це значно більше, ніж просто звертання на ім'я в повідомленні. Сучасні системи аналізують історію покупок, поведінку в чаті, дані з CRM, щоб створювати реально унікальні пропозиції. Ну, наприклад, якщо людина купує кросівки для бігу, бот може проактивно запропонувати їй нові високотехнологічні шкарпетки або пояс для води. Це вже зовсім інший рівень сервісу.
Колись давно було достатньо бути в одному месенджері. Зараз ні. Люди очікують, що зможуть написати бренду там, де їм зручно – в Instagram, WhatsApp, Telegram, будь-де. І омніканальність – це якраз про створення такої безшовної системи, де клієнт отримує однаковий рівень сервісу, незалежно від того, в які двері він постукав.
А ось це справді цікава штука. Гейміфікація, по суті, перетворює взаємодію з брендом на гру, якісь квести, вікторини, накопичення балів лояльності за активність. Усе це робить спілкування з чат-ботом захопливим і, як наслідок, різко підвищує залученість аудиторії.
Так, а тепер давайте складемо все це докупи. Як саме ці нові інструменти, ті ж самі чат-боти, вписуються в модель циклонного шляху покупця?
І ось ця таблиця чудово ілюструє, як це працює на практиці. Скажімо, на етапі навчання ШІ-бот може надавати корисні кейси. Коли людина переходить до розгляду, їй в Інстаграм приходить персоналізована знижка. Для оцінки чат-бот може самостійно кваліфікувати потенційного клієнта і навіть призначити дзвінок. А вже після покупки на етапі постійного обслуговування нараховувати бали лояльності в Телеграм-боті. Все логічно і доречно.
А можливості сучасних чат-ботів, чесно кажучи, просто вражають. Ми вже давно вийшли за межі простих автовідповідачів. Штучний інтелект нового покоління може вести повноцінний діалог, аналізувати тон розмови, розуміти емоційний стан співрозмовника і навіть самостійно робити продажі та допродажі. Це робить автоматизовану комунікацію набагато-набагато більш людяною та ефективною.
Отже, який головний висновок? Йдеться не про набір якихось окремих тактик, йдеться про побудову цілісної інтегрованої системи. Давайте подивимось, що це означає на практиці.
Ця діаграма, знаєте, дуже промовиста. Просто подивіться на цю математику. 5 тисяч відвідувачів сайту при конверсії в 1% дають 50 контактів. З них лише невелика частина стає кваліфікованими лідами, і в самому кінці цієї воронки залишається лише один єдиний продаж на місяць. Це дуже наочно показує, чому так відчайдушно потрібен саме системний підхід, аби досягти прогнозованих результатів.
Щоб побудувати справжню машину для генерації доходу, яка буде стабільно працювати за будь-яких умов, потрібні чотири стовпи. Це ефективна стратегія, правильні тактики, глибоке розуміння аналітики і, звичайно, система, яка все це пов'язує воєдино.
І ось повноцінна система складається з шести ключових компонентів. Має бути визначений процес, продумана стратегія, підібрані тактики. Ці тактики організовуються в компанії, і все це підтримується правильними технологіями та забезпечується необхідними ресурсами. Це єдиний, цілісний механізм, що об'єднує маркетинг, продажі та сервіс.
І наостанок питання для роздумів. Маркетинг вашої компанії – це просто набір розрізнених дій? Чи це добре налагоджена система, що працює як єдине ціле? Відповідь на це питання може стати відправною точкою для справді фундаментальних змін у тому, як завойовувати та утримувати клієнтів.